Інелла Огнєва. Це найособливіший вірш у моєму житті для вас. Я написала так багато, за мною пройдене життя. Завжди вдавалось передати словами серця почуття. Віршами легко розмовляла, слова з'являлися самі. А зараз вперше бракувало в сльозах розчулення мені усіх тих слів, які існують. Писала серденьком до вас, до тих, хто вірою рятує моє ледь дихане в цей час крихке життя. Для тих, хто словом, а хто молитвою душі в промінні теплої любові руйнує сумніви страшні. І я боротимусь, рідненькі, даю обіцянку свою і воздаватиму серденьком за душу зцілену мою людським добром, таким прекрасним, таким всесильним водночас, і попри все, безмежним щастям щодня я дихаю від вас. Я знаю, все це йде від Бога. Без цього бою за життя не мала б послану дорогу і не відчула б почуття, якими нині пломенію. Я відчуваю, що у них вогнем виковуються мрії, натхнення вірити для тих, хто в цьому світі вже на краю, знайдуть рятунок в цих словах. Це є мій шлях, його приймаю, Господь же відає весь страх і сил межу моїх сердечно, вкриває крилами мене, у них так затишно і безпечно. Збагнула серденьком одне, в найважчий час, на зламі сили насправді творяться дива, і я несказанно щаслива, я тут, я з рідними, жива, і надихатиму щоденно мільйони стомлених сердець. А ви, мов янголи для мене, що незаслужено Творець послав мені у подарунок. Пробачте помилки в словах. Я вас люблю, ви мій рятунок, і ми здолаємо цей шлях, дорогу кожного за руку. Це щось значніше за усе, коли ламається розлука і відстань жодна не несе ніякий сенс. Я відчуваю, що нині твориться в цю мить щось дивовижне. Двері раю ми серцем зможемо відкрити. Ми так далеко, а здається, незмінно поряд у сім'ї.
в якій для кожного знайдеться любов. Ви, янголи мої, все буде добре, найрідніші. Ми все здолаємо добром. І нині дійсно я сильніша із вами й Господом разом, аніж колись до цього зламу. І слів не треба поміж нас. Ми розмовляємо серцями, і я боротимусь для вас.